Майя була доброю і чуйною дівчинкою. Вона дуже любила тваринок, особливо свого пухнастого котика Боса і веселого та дуже розумного песика Лакі, якого її родина забрала з притулку. Раніше він жив у Херсоні, та після того, як сталася катастрофа на дамбі Каховської ГЕС, завдяки волонтерам він опинився у родині Майї. У неї було багато друзів: Злата, Валя, Софія, Поліна, Мія та Женя. Разом вони малювали, сміялися. А ще Майя часто мріяла. Найбільше про ляльку, яка виглядала як справжнісіньке немовля, і про дитячий візочок для неї. Майя раптом опинилася у чарівному місці, у затишній кондитерській крем-кафе, де поруч сиділи всі її подруги. Згодом з'явився Захар, хлопчик, що подобався Майї. Майя та Захар почали танцювати, тримаючись за руки. Вітер Майя відкрила коробку і побачила саме ту ляльку малюка та дитячий візочок, про який вона мріяла. Вона обійняла батьків, і щастя переповнило її, бо мрії здійснюються.
Бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо. Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо.